Усім привіт, граємо три на три, часу миру немає. нуль pt, по тисячу ресурсів. Проти нас грає Лама. Лама підписник, дивиться наші відео. Правильно все робить. <laughs> Так, і тепер нам шестеро. Давайте кузню. дванадцять. Ой-ой-ой, дерева не вистачає. Йдіть на дерево. Ви шестеро підете на каміння. Ой, забув замовити. Що ж це таке? Непорядок, непорядок. Так би вже був би трохи далі. Так, сто дерева. Серйозно, сто дерева. От воно б вже було б це сто дерева. А так? А так хто його знає, чи буде воно, чи ні. Так, о, буде. Супер, тоді ще казарму мені побудуєте. Тисячу на їжу, на їжу, двісті, чотириста. Ну, нормально. Не так вже й погано. Так, десятеро. Шахт немає. Так, сто на дерево. Оп. Є, сюди. Пам-пам-пам. Золото, залізо. І ще одну золотоносну треба знайти. О, бачу ще одну золотоносну. Супер. Ой, я стрільців почав робити. Мені пікінерів треба робити, а я стрільців. Ох. Так, охороняйте тоді тут. Щось я не подивився, де там у нас хто є. Так. Сюди, сюди. Сюди. Одного нагору. Одного сюди на всяк випадок. Так. Що мені не вистачає каміння? Залізо на каміння. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, п'ятсот, ні, п'ятсот. Сюди, оп. двісті, а, так. І сто золота на каміння. Все вистачило. Тепер давайте сюди, потім на їжу. сто на їжу вже. Так, виставимо тут охорону подвійну. Тут, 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 тут.
Їжу вдосконалимо. Так, знову їжі не вистачає. Нам потрібно ще золото. Опача. Десь він поряд. Цей. Лама, лама десь поряд. От лама. Диви, який. Лама молодець. Чуть-чуть одразу. Оп, і з'їв. Так, мені потрібні ще ресурси. Вугілля. Так, йди сюди до гори. А ти, той, що знизу тут йдеш, йди сюди. Ось так. Там, де він не очікує. Ти йди сюди. Ти йди сюди далі. Так, він може бути тут якраз. Лама, давай, йди сюди. Ай-яй, трохи не вийшло. Так. Так, щось ще раз треба подивитися. Хто в нас де є? Угу. Так, ламу ми знайшли. Це добре. Ламу ми знайшли. Ого, він вже захопив націю. Це крутяк. Дуже швидко. Так, нам потрібно дерево і каміння. Щось я трохи забарився з камінням. Дерево теж треба нам. Так, їжа, дерево. Трохи удосконалити. Угу. Може, Туреччина зможе зробити. Так. Треба цього тут прибити. Йдіть сюди. Один, два. А. Так, на дерево. Тисяча заліза на дерево. Тисяча вугілля на дерево. Супер. І тепер нам що? Камінь тисяча сімсот є. Супер найманці.
Так, треба було хоча б роту зробити. Оп. Рота сильніше буде, якщо разом. Трохи вдосконалимо. дві тисячі п'ятсот треба ще каміння. Так, давайте сто сюди на каміння. Оп. Є. Супер. Будуйте ще одну. Чудово. І тепер нам потрібно одразу найманців зробити цих цих. Треба ще швиденько золото ще одне побудувати. Щось дуже у нас мало золота. Ага, бачимо, бачимо. Так, знизу. Супер, йдіть в атаку сюди. Ні-ні-ні, відходь. Сюди, а потім сюди. Так, їжі у нас поки вистачає. Це добре. Ага, коричневий. Коричневого ніхто не чіпає, тому він і так собі добре почуває. Перебили. Не гоже так на мене тут працювати. Так. Ще одного генерала. Їжа. Ось тут стій. Генерал, генерал, де ти тут є? Так, трохи. О, ось хто мою золотоносну забрав. Тут я думаю, щось не так. Ну, добре. Поки побудемо без ресурсів. Ох, йой, які вони сильні. Вони сильніші, ніж я гадав. О, чудово. Ой-ой-ой. Мають перебити. Ну, це не серйозно, такі вони сильні. Так, сюди йдіть. Сюди, сюди йдіть одразу. Так, мені треба тоді ще один міський центр швиденько. Будете працювати на ще каміння.
Так, офіцери. тридцять шість таких. Чудово є. Оп, з тилу заходьте. І ви йдіть ось так з тилу. Йдіть ось так. Трохи будемо надавити на них. Так, десь шахта. Золотоносна. Треба б її, звісно, удосконалити. Але щось не дуже. Спалити. Спалити, спалити. Чудово, чудово, супер. Відходьте. Просто тепер відходьте. Сюди, потім сюди. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Так, ну міський центр ми спалили, це круто. Зараз тепер наш... Нам потрібно золотоносну спалити. Потім цю спалити. А ви спробуйте цю спалити. Чудово, мені здається, ми впоралися. Основне військо ми відвели. Так, ну потім цю тоді спробуйте. Може вдасться і цю. Так, чудово, чудово, чудово. Б'ємося, б'ємося. Супер. Спалюйте. Спалюйте, спалюйте, спалюйте швиденько. Оп, оп, оп. Супер. Цю спалюйте. Ох, а тут ми захопили. Тут в нас вже буде у самих. Швиденько. Будуйтеся. Супер. Тепер самі можете йти сюди. Одразу з лучниками і цими сюди будемо відправляти. Найманців теж робіть. Ще одну казарму, кінноту. Все як по плану. Сюди. Так, офіцерів і цих відправляємо сюди. Сюди, швиденько, швиденько сюди. П'ятеро козачків давайте.
Чудово, завалили. Супер. З- Спаліть, спаліть золотоносну, золотоносну спаліть, щоб найманців не було. Оп. Чудово. І цю. Е, є, супер. Може, і цю вдасться. Ні, не вдалося, але чудовий план був. Перехват. Так, козачки побігли сюди. Тут теж зробимо цих найманців сюди. Рота. сто двадцять. В атаку. В атаку. Так, не вистачає у нас будиночків. Давайте ще одну казарму. Ще один міський центр. Склад. Та і потім вже можна шахти будувати. Бо все ж таки золото у нас не безкінечне. Сюди. Спалити. Так, добре, шахту, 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 шахту. Трохи не встигли. Не прикольно, однако, не прикольно. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це мене не влаштовує. десять тисяч на золото. Оп. Так, тут удосконалимо одразу тоді. І ще десять тисяч на золото. І цю удосконалимо. Ага, їжі не вистачає. Йдіть на їжу. Каміння. О, добре. Польща. Погнали. Так. Тут ще. Давайте. Заодно і шахту побудуєте. Угу. Добре, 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 все вийшло.